Він ніколи не хотів назавжди залишати свій рідний Кельн, навіть попри особливу любов до Великої Британії. В Кельні Томас Шміц заснував власний бренд одягу, який нагадує англійську гру крикет. Цей модний напрямок Томас Шміц сам розробив у британському стилі. Одяг шиють у Туреччині та Великій Британії. Взуття ручної роботи коштує до трьохсот євро за пару. Тут охоче одягаються бізнесмени та банкіри. Та через фінансову кризу продажі зменшились удвічі.
Hemden, Krawatten, Anzüge sind zweitausendsieben äh, sehr runtergegangen.
Продажі сорочок, краваток, костюмів у дві тисячі сьомому дуже знизились, і ми мусили компенсувати це одягом для дозвілля.
Das mussten wir kompensieren durch Freizeitkleidung, haben wir auch gemacht.
І ми це зробили.
Wir haben das Jahr über auch sehr viel Duffelcoats verkauft, sehr viel Tweed, sehr viel Bristol Mossbrocht, sehr viel Lambswool, Kaschmir.
Торік ми продали багато коротких чоловічих плащів, твідових пальто, дуже багато вовняних виробів кашеміру. Втім, діловий одяг має повільно повертати свої позиції.
Aber Businesskleidung musste sich erst langsam wieder erholen.
Тим часом продажі поволі зростають, хоч і не вийшли на докризовий рівень. Одним із найкращих рішень Томаса Шміца стала переорієнтація на продаж одягу онлайн. Таким чином, бренд здобув більше клієнтів. сімдесят відсотків свого одягу Томас Шміц продає через інтернет, зокрема в Італію, США, а також час від часу у Великобританію.
Die meisten heutzutage bestellen online oder auch, es wird noch telefoniert.
Більшість замовляють онлайн або телефоном. Люди похилого віку охоче телефонують, тому що вони знають, що тут вони отримають персональну консультацію.
Die älteren Herrschaften telefonieren halt gerne, weil sie auch wissen, dass sie hier auch persönlich beraten werden.
Ми не кол-центр, а маленьке підприємство.
Wir haben ja kein Callcenter, wir sind ein kleines Unternehmen.
Кожен, хто хоче поговорити зі мною, може це зробити.
Jeder, der mit mir sprechen will, kann auch mit mir sprechen.
Бренд має також реагувати на сучасні тенденції моди, якщо хоче залучити більше молодих клієнтів. Фотосесії для нового каталогу. Команда працює над новим образом. Планують зйомки на занедбаній вантажній станції. Дружина Томаса Шміца відповідає за маркетинг та хоче зробити рекламу більш сучасною.
Wir können nicht immer altes englisches Landhaus mit Tweedsakko davor machen.
Ми не можемо весь час робити фото твідового піджака на тлі старого англійського будинку.
Ne? Wir müssen dann schon gucken, wie kriegen wir es ein bisschen städtischer hin, kriegen wir es ein bisschen moderner hin, so ein bisschen auch Richtung shabby chic, sage ich mal.
Ми намагаємось зробити образ дещо сучаснішим у напрямку потертого шику.
Ja, und achtundneunzig wieder dann richtig.
Нова колекція з'явиться на ринку восени, тоді й буде видно, чи сподобається вона молоді.
Das ist weicher, hm? Das ist total schön.
Und Lovett ist schottisch und, und Harris ist auch schottisch.
Mach mal wieder mal auf, sieht besser aus.
Und das sind aber irgendwie.